Дай Боже, молоді, ми продовжуємо проходити MudRunner з тим самим Віталієм burnedx.
Здоров.
Та, і перед початком ще хочу порекомендувати ахеренно крутий канал під назвою Бронебійник.
О, я знаю того чоловіка. Файний хлоп.
Ну, він робить просто ахеренніші озвучки по грі World of Tanks Blitz. Кому інтересні танки або озвучки ахеренні, можете піти туди. Ссылку я лишу в описі під цим відео.
Якісний контент тільки там. Ну, і в нас теж.
Ну.
<laughs> Чуть-чуть.
Ну та, у нас чуть-чуть в нього охеренно. Може, я ж у нього там десь в стрімі на тіктоці появлюсь. Можливо, скорішим часом, тому що можете на тікток підписатися, там теж Бронебійник. Добре, не буду довго затягувати, приємного апетиту тим, хто щось хрумкає. А хто не, нічого не хрумкає, ну просто приємного перегляду, що, що з вами робити, ну, отак. Опа, ви тільки що наблюдали моє нове інтро, ну як нове, вообще перше інтро на новому каналі. Напишіть, будь ласка, в коментарях оцінку від нуля до десяти.
Ого.
В минулому відео я теж міг таке сказати, але я просто на момент монтажа, ну, на момент монтажа я знав про інтро, але на момент записування я ще про інтро навіть не знав, тому кажу в тому відео. Оцініть, будь ласка, інтро. І ми погнали. Їдемо.
Е, коротше, цей.
Так, міточки.
Я думаю, треба почати з того, що ми побудуємо маршрутик. Е, я вже так собі прикинув. Дивіться, ми беремо що? Е, лісопілочка в нас друга, ми тут знаходимося. Їдемо зараз до топливної станції, бо тому що бензинчика в мене небагато, я думаю, в Люби теж.
Ага.
Заправляємося. Далі їдемо на оцю останню точку погрузки. Е, нам просто буде найближче до лісопілки. Ми там загружаємося і все. І вже летимо стрімко прямо до лісопілки.
Ну, є таке.
Закривати то все діло.
Так, ми, виходить, по пляжу будемо пляжувати, там?
Так, маршрут будуємо. Так, поки що, е, поки що їдемо по пляжику. Там, я, я думаю, дорога не, не особо така грязненька, проблем не буде, я надіюсь.
Ну, не мало би бути.
Я маршрутик поки собі побудував до топливної станції.
Я так само.
Давай зараз я тут гості розверну, щоб тобі не мішати.
Ну. А, ще ви наблюдаєте зараз мій руль, тому що я собі зробив таку приспособу.
Стартуєм! Опа.
Можливо, там запишу, на монтажі вставлю. А можливо, ні. Може, вставлю, добре.
Ой, повний привод забув включити. Так, треба зараз, е, ці от тут розвернутися.
Ого, то капець. Так, ну все рівно руль від того ліпше не став, все рівно, коли я повертаю максимум вліво, він.
Ми минулі серії закінчили.
То, епілепсія всяка.
З своїм рулем трошки, да, біда, ну, що зробиш?
Сказився руль.
Що маємо, то маємо.
Ну.
Але вже хоч щось, хоч якийсь е, руль. У мене теж є руль, але такий картонний. <laughs> Така ді ай вай версія.
Ну. В минулому відео було.
Я показував там, да.
Ну там так трошки криво показав.
Ну, та й вебка більше не дозволяє показати. Коротше, це, я, до речі, вроді навіть не коментував, е, звідки в мене вебка вообще. В мене ж е, цього системний блок вебки нема, як на ноуті. То я знайшов в себе, я колись давно, давно купляв таку е, камеру, екшн камеру, таку, типу, GoPro якась пальона, то вона чисто в мене в шафі валялась не потрібно, то я її от тепер використовую в якості вебки. Щоб записувати якісь на неї відео, типу там, наприклад, м, спортивні, то вона вообще, там якість ужасна.
Угу.
Навіть якщо на лице моє подивитися, тут і, і лице жахливе, і якість жахлива, правда?
Ну, було таке.
<laughs> Ну, я жартую. Коротше, ти от.
Ну, та, я в нього теж зайчив камеру.
Та камера годиться тільки для вебки.
Я дивився, я дивився відео з камери, я пробував щось там. Ну, знімати не пробував, не було сімки.
А, точняк, та. Люба даже пробував ту камеру. Я йому давав трошки потестити.
Та, я дивився. Ну, таке. Ну, добре, що я хоча б пробував, типу, треба хоча б якось раз півроку зарядити було.
Угу.
Ти там її не заряджав пару років.
<laughs> Та. Ну, не то, що пару років, десь, напевно, рік точно не заряджав.
Ну от, а от треба було. От треба було.
Коротше, ми стартанули впевнено, зараз по пляжику рухаємося в напрямку заправочної станції. Мені цікаво, скільки в тебе бензину, скажи.
У мене сто вісімдесят вісім літрів.
Ага, сто вісімдесят. У мене, коротше, щось маловато вообще, у мене хіба сотка. сто два, якщо бути точно.
Ого.
сто один уже.
Ну, капець. Так. А тепер, поки ми тут стали, можна передати слова коментаторам з минулого відео. Е, Smart Play U A, вроді правильно прочитав нік, написав: дуже крутий канал, успіху. Привіт, дякую. У тебе теж крутий канал. Є ж просто по чотири відео на день, вроді як. Ніхрена собі. Дуже круто. Успіху тобі теж.
Ого. Та я то от, ти мені сказав, я ж здивував, то важко.
Ну.
Стільки відео на день.
Та то капець.
Сильно?
Я чуть з крісла не впав, коли побачив.
<laughs>
Е, дальше. Е, Tube Smile, вроді так, він читається, я не знаю точно, але я подивився перекладачі. <laughs> Е, написав SnowRunner би.
Мгм.
SnowRunner би. Ну, теж хотілося.
SnowRunner, може, колись до того діла дійде, то мені, коротше, треба той от придбати. Ти маєш взагалі його це?
Е, ні, вот.
Ліцензію?
Е, що? Ми блогери не багаті, як я вже тобі і відписував. Просто я продав кейси в C S G O, купив собі е, от, E T S два, то, що ми стрімимо, і MudRunner, то, що ми зараз проходимо якраз.
Ага. MudRunner.
Е, тому отак от. А грошей нема. От по акції купили, от і маємо. А SnowRunner, по-перше, не знаю, скільки він коштує, по-друге, треба чекати акції, і по-третє, треба мати гроші. Вот. А, а, чому ми не проходили? Бо тому що, чому ми зразу не купили SnowRunner? Тому що у Віталіка не тягнув ноутбук. Отак от.
На той час, та, у мене ще був ноут, то він нічого, коротше, цей не тягнув.
Ну.
То я не міг даже собі SnowRunner дозволити.
Та, а так, то все, можемо зараз задуматись над тим, але треба гроші. Були би, то, сайт би працював з донатами, можна би було якийсь стрімчик запустити, збір на SnowRunner, на два SnowRunner, отак от. <laughs> Зажався трошки, ну, можна було.
Я понял. <laughs>
Але можна хіба що зробити, можна хіба що там в описі карточку, я можу карточку Приватбанка, Монобанка свого лишити, якщо хочете, можете там на стрімчику закинути по пару гривень, можна збирати.
Можна все.
І, і буде контентик. Отак от. Ну, то таке, то вже діло другорядне.
Ну.
Перше треба пройти MudRunner. О.
Е, так то та, у нас ще куча карт попереду, треба пройти MudRunner, тут ще є що робити.
Та, а, і ще привіт забув передати. Привіт. <laughs>
Ну, передав.
Ну. І Зунеру також передаю привіт.
Мгм. Зунер, пам'ятаю, ти такий цього, хлопчина файний, грали з вами башмак.
Ну. На його каналі теж там виходять зараз відео, він робить тіво.
Треба, треба нам цього.
Е, як у нас Dusty Trip в Роблоксі робить та свій.
Є відосики. Та?
То прикольно.
Та ти що?
Та.
Мусиш мені ссылку скинути.
Добре, я тобі скину після, після запису.
Або в описі лишиш там в себе під відео, я потім зайду подивлюсь.
Добре. Ну і Бронебійник, привіт, передаю. Вже про тебе пару слів замовив. Можна продовжувати місити болото.
Так.
Погнали.
Тарка, я зараз е, цього різко стартану.
Ой.
Полетів. Е, Так, поки ми тут ненадовго щось говорили з Любою, то ми вже біля топливної станції.
Летимо. Ну.
Зараз заправляємося, коротше, бо бензину маловато. То треба. Е, Можеш там справа від мене стати?
Ну так, не дуже. А справа я вже зліва поїхав, тому зараз трошки.
Ні? А, ну чекай, я зараз вже поїду, і ти тоді ззаді мене вставай.
Ага, ой, ручник включився.
Гаражик нам навіть не потрібен, у нас все потрібне стоїть. Нам хіба лишається з'їхати на точку погрузки, загрузитися і вести вже на другу, на ту першу лісопілку.
Ага.
Так то взагалі проблем нема. Ми то зараз швиденько маємо зробити. Ти вот, хіба знаєте, одна проблемка, коли записую відео, не люблю е, ніч е, в ігрі, бо тому що вам воно трохи зле видно, я навіть минулий відос передивлявся, воно погано виглядає. Ладно, ми так е, чисто для себе і грати, то прикольно під вечір собі поганяти там по якійсь нічній локації, ну так, то не дуже добре для вас. Е, цей, я собі маршрут тільки що побудував.
Ну, от якраз від першого лиця, то плюс-мінус нормально.
Ну, від першого лиця, ну, ну, кстати, да, непогано виглядає.
Так, я надіюсь, я хоч туди їду.
Я маршрут побудував, нам треба їхати до останньої точки погрузки, там вона чисто прямо. Я думаю, ти знайшов, тому ти бачиш.
А, я взагалі точечки не ставив, нічого не ставив, просто так їду.
Не? Ну, там можеш їхати і так.
Я взагалі думав за тобою їхати, але я чуть-чуть тебе перегнав, тому я зараз тут стану, почекаю.
Ага. Ну, давайте, я собі тут цей вид від першого лиця підробив, я думаю, е, отак проїдуся чуть хіба.
А.
Не видно трохи де їхати.
Та чого не видно?
Ну ладно, вже нормально поїдемо.
Ну, плюс-мінус нормально. Ну, від третього більше більший огляд, але.
Угу.
Ну, якщо дивитися відео від першого лиця, допустимо, як я от дивлюся відео від першого лиця, свої навіть передивляюся, чи все нормально, от коли монтую, ну, якось не дуже. А от коли, от коли сам на рулі їдеш, то якось приємніше, ніж дивитися, що як хтось їздить. Ну, нічого. Напевно, я от стараюся так.
Е,
Від третього трохи, від першого.
ти кажеш, приємніше самому, типу, кататися, ніж дивитися, як хтось від першого лиця катається.
Так.
А, ну так. Воно так, воно так і є. Буду, коли від третього лиця, то тут е, картинка більше, там, є на що око положити.
Ну.
Курче, ти дивися, тут якесь таке глибоке болото, я ледве виїхав. З- е, Ще враховуючи те, що ми пусті їдемо, чи без е, дерев, не загружені.
Угу.
Ну таке, трошки тут во така дорога гавниста.
Можна.
Ого, диви, я навіть глохнув, але то на перший плюс.
Ну. Ну, от не треба на першу плюс, а я. А я можу на перший плюс, а я можу на перший плюс.
Можна, можна. Тут во зараз, якщо трошки розігнатися, можна і на перший плюс заїхати.
Ага.
Головне взяти темп і його тримати.
Ну.
Отак. Головне стабільність.
Так, головне стабільність.
Стабільно місим гамно.
<laughs> Ну, ну, всяка робота то корисна, напевно.
Ну, вообще так, то воно, не знаю, мені ота атмосферка так подобається, оті всі вантажівки, болото, тут, ота ігра, вона прям така кайфовенька, не знаю, зайти отак покататися собі. Я вже в минулому відосі казав, що я повністю ту ігру проходив на всі ачівки, в мене тут є багато годин наіграв.
Угу.
Прикольна ігра. Даже можна колись ми, якщо з Любою вже повністю пройдемо всі карти, не буде що робити, то е, цей, я би міг навіть позаписувати, е, даже може сам, може теж з Любою, коротше, можна карти теж скачувати в майстерні Steam, Steam.
Можна якісь карти накачати, так?
То там є куча всяких різних карт, тяжкі і, і тяжкі, і всякі цікаві, там, і вибір, коротше, величезний. Можна собі придумувати все, що хочеш.
Там ще якісь моди вроді.
Моди є на машинки.
Ну, можна буде поскачувати, попроходити, кому інтересно. Ну, навіть, напевне, як один коментатор написав, SnowRunner би.
Блін, я загруз.
От, але коли будуть гроші, тоді
Тоді SnowRunner. Скиньте гроші, буде SnowRunner. Ти чуєш, я застряг.
я бачу, давай цепляйся, може, за мене.
Я зараз трошки пробую, може люб- якесь дерево буде. Ні, нема.
Давай.
Витягнеш мене?
Та, давай.
Давай я до тебе зацеплюся, бо щось мене так засмоктало в то болото по-страшному. Подивися на нього.
Давай.
Капець.
О, як то так?
А думав, без проблем обійдеться.
Про... Я навіть собі представити не міг, що я тебе буду витягувати. Постійно ти мене витягував.
Ну от видиш, чекай, ще все впереді, там, знаєш що, там скоро у нас чекає карта, по-моєму, сама найважча. Е, потоп. Чи як вона там називається? Е, чи наводнення, щось таке, коротше. А, то нам сюди.
Та.
Ух ти, блін, чекай, ми вже приїхали.
Я якраз сюди припаркувався. О, все.
Ні, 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 стій, то не сюди. Нам далі треба їхати.
Як це? А, то того, то перше.
Там далі, подивись на карту, там є ще одна точка погрузки, нам туди треба їхати.
А, та, все.
О, то нам не сюди, ми перепутали.
Я ж собі міток, міток не ставив.
Їдемо ще, ще далі.
Я просто за тобою їхав, то ти мені тут набрехав.
М.
Все.
Або я там застряг оцього. Зараз я може тебе обжену. Чекай, на що, на що ми закінчили? Я щось говорив.
А, та.
А, карта, коротше, там є. Е, нас чекає м, найближчим часом. Коли ми пройдемо острів, там далі ще якась карта така більш-менш не важка, а потім там буде, коротше, карта важкенька.
Дуб на дуба.
Наводнення чи потоп, вона там називається, там чисто пів карти в воді. Там можна втопитися вообще от по отак от одним щелчком пальця і все, і ти вже там в воді плаваєш, морське дно розглядаєш.
Є. По самі помідори. Ого. Бікіні ботом, твого Спанч Боб.
Нікому не потрібний. Може, нам двом буде легше, але е, я коли сам проходив, мені, в мене було багато проблем з цією картою. Але якось проходив. Так, от тепер вже все, тепер ми вже точно тут. Я думаю, зараз швиденько е, ці от, я дров, дровішки загружу.
Все, давай. Перше мене по стандартику, по дефолтику.
Щоб... Чекай, ти мені трошки ти його мішаєш опори розвернути.
Та? Ага. А як мені його трошечки від'їхати?
Може, трошки назад від'їдь, потім зараз знову поїдеш.
Зараз я. Так.
Назад або вперед, куди хочеш.
А. Ну.
Так, я зараз тут загружу швиденько і ми продовжимо.
І зараз теж. Алло?
Е, ні, не можу.
А зараз?
Зараз. О, є, все, супер. Файно ти попав.
Сюди, в принципі, так і можна і стояти. От, і нормально.
Опорки сховали, от і все.
Так.
Можемо їхати, ми готові, бензина є, заправили.
Ну, тепер заводимось.
Лишається нам до лісопілки. До речі, оця дорога, якщо я не помиляюся, бо я теж її проходив, то вона повинна, вона трошки складна вроді є, о, по тій дорозі їхати.
Я вже тут.
Типа тут
А, так, нам куди? Нам до тої лісопилки один.
можна застрягнути. Тут треба вважати, коротше. Ну, якщо щось, ми один одного підтримуємо, витягнемо.
Ну. Так, що ми зараз назад, назад, отак от за.
Окей. Е, на, на, нам назад треба? А, та, дійсно, назад. Зараз я розвернуся.
Назад треба розвернутися і прямо. Ну, не знаю, чи тяжка, чи не тяжка дорога. Ну.
Ну, там просто, е, там, де оті от річки нам переїжджати, то е, вони трошки там потік дуже сильний, і воно може навіть, ну, може навіть перевернути водою, чисто змити тебе.
Буде видно. Потік. Потік може.
То потік? А, ну потік, та, напевно.
Потік, потік.
Потік, потік, або річка. А річка ні.
Потік. Потічок.
Ну, хоч потічок.
Тому що потік то на стило райончик такий є.
А. Ух ти, блін, та я такий... Чуєш, а тут ти маєш бензин? Подиви, який тебе бензовозик стоїть класний. Кразик.
А ну, в мене щось не дуже хоче. Ага, я, я не можу.
Бачиш?
Чекай, я не можу повернути колеса.
Де ти є?
Та от, в мене руль неповоротливий. Я не знаю, як я маю вліво тут повернути.
В смысле, ти не розвернувся ще?
Ні, я на клавіатурі щось в мене не повертається.
А, вижу.
Ха. Піжді.
Чи то мій?
Е, так, стопу.
То мій бензовозик.
По-моєму.
У мене тут бензин є, чуєш?
А,
Я можу навіть нас заправити. Чуваки, я знайшов бензовозик, то мій, оказується. <laughs> Я думав, то Люба. Я зараз, і от я себе заправив, і ще можу навіть Любу заправити, якщо він сюди під'їде.
О, зараз під'їду, зараз під'їду.
Давай під'їдь, я тебе заправлю.
Все, я тут розвернувся з тим рулем.
А в тебе тут ніби теж щось є, просто тут пише твій нік. Я тому подумав, що то твій, а то, оказується, мій.
Ага, ну я зараз буду.
Люба, Люба, давай до мене, у мене є бензин. На тобі.
Опа, опа. О, бензин.
Дивися. В тебе є тут щось?
Да. Ні, щось я нічого не бачу.
А, ну от. Не бачиш?
Ну, я тут.
Ну.
О, щось є.
Ну от я вийшов. Нема в тебе нічого?
Ні.
А, ну ладно. Просто от е, ці от. Прикольненько, що ми отак знайшли по дорозі бензовозика, собі ще заправились, тепер вже й точно бензину хватить. Навіть якщо б щось пішло не так, то е, ті от.
Ой. То точно бензина хватить.
М, Тепер вже точно бензину хватить, так.
Все.
Все супер, все схвачено.
Та, у нас всі точки схвачені, то, то наша точка, то ми, ми тут заправляємо.
Ми пройдемо. Да.
Ми тут кришуємо.
Так от, дивися, тут во перший потік. Ні.
Всі зайці під нами ходять.
Як ти там казав, зайці під нами ходять. Бо потік чи потік?
Потік.
Потік. Потік, добре.
Потічок, потічок.
Коротше, от перший потік, потічок. Давай, проїжджай. Тут е, ще течія не така сильно велика, можна їхати. Ой, ой, ти трошки, ти там не їдь, трошки отут, во там, де я тобі треба проїхати.
О, ти чи я? А якщо я сюди поїду?
Ну, можна, ж хіба тобі там треба, ну, між деревами трошки проїхати. Ти їдеш?
Так, їду, їду, їду. Просто хотів лебедочкою, щоб швидше було.
Щось, щось. А, я думав, ти вже все, встав. Зараз, зараз треба.
Та ні, бо я думаю, я зараз буду так три роки їхати.
Я на стрьомчику стою, бо всяке може бути, треба м- витягати, можливо, прийдеться. Не, при- не прийдеться витягати, як скажеш?
А ні, ні.
Ні? Ну, ти дивися. Прийдеться. <laughs> Ні, ну ти маєш дерева.
Зараз, зараз.
Маєш дерева.
Та, та, я маю дерева.
Ну, тут во біля мене файне дерево, можна на нього зачепитися.
Біля тебе? Ага.
Там.
Ну, мені бажано таке дерево, щоб вперед. От воду допустимо.
Ну, добре.
О, все. Якраз.
Є? Так, я помалу стартую.
Воно.
Чуть-чуть хоч вперед проїду.
Давай, їдь, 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 їдь. Їдь, давай, їдь, то їдемо.
Так, їдемо. Коротше, це Люба виїхав, нормально все, без проблем.
Ну.
А, хіба що я <laughs> цього, я хочу на плюс першу переключитися, але ніяк мені не виходить, бо цього двіжок глохне.
Так. А я можу. Е, що, прямо?
Тут во в тебе нема такого?
А.
Не в'язнуть колеса в пісочку?
Ні.
А, ну в мене чуть було. Коротше, це, бо отут вот, отут во бувало, у мене я застрягав. А ну, чи в нас будуть проблеми, чи ні, мені цікаво. Єма, ти проїхав вообще без проблем.
Так я професіонал, ти що?
Та ти диви на нього, в натурі навчився. Хлопець молодець. Тут во. Клас.
Я зразу аналізую, аналізую річку, потічок, де там скільки сантиметрів, де там риби плавають, де не плавають, де жаби квакають, де дорога йде, отак от пресом.
Прикольно. Все.
Ні.
Ти розумієш?
А.
Ти розумієш, що ми прийшли? Все. Нам на, направо, і ми все, ми прийшли.
Та де тут поворотник включити не можна?
Легкотня. От тут во направо.
Не можна поворотник включити MudRunner?
О, чи що? А.
Ні.
Ех, жалко.
А до речі, хотілося б. Ну так, не особо потрібно, але прикольно.
Нічого, зато в Е Т С можна.
Зато в Е Т С я е, думаю, стрімчики можуть бути по Е Т С. Коротше, цей.
До речі, треба якось буде швидко.
Все, ми прийшли.
Ой, не швидко, а швидшим часом провести стрімчик.
Клас. Найближчим часом проведемо. Давай, розгрузився ти, да?
Так.
І тепер давай я. Все, у мене тут останні е, шість очків пише.
Бляха. Не вгадав. І.
І ми розгружаємося.
О.
Сюди. Красота.
Все.
Острів і гра завершена. Час гри пише сорок чотири хвилини. Ми пройшли швиденько. Вообще, ця карта набагато легша, ніж минула.
Ну.
От. Проблем у нас особих не виникало. Всі грузовички в мене. Ну там просто, коротше, це чотири з п'яти то вже ладно, там ще шига було, я її не відкрив.
А.
А, все, все, все готовенько.
Ага. Чекай, е, кого ти там? Що ти там чотири з п'яти?
Тебе як? Все добре?
Так, що в мене тут? Час тридцять чотири, п'ять із п'яти, два із двох, чотири з чотирьох. Все.
Ну так. Все так, як має бути. Давай тако, зараз мені цікаво, що там нас далі чекає. Я вийшов в меню.
Ой, а я ще тут замітив, що в мене на відосіку F P S записались. <laughs> Я забув.
А, ну та хай буде. Ну і що?
Ну, от, будете бачити мої F P S-ки. Отак.
Е, так, дивіться. Ми прийшли болото, острів, і далі нас чекає оця от карта е, побережжя. І зараз я хочу глянути оту карту важку.
Що мені виходить там?
Вот, оця потоп. То дуже важка карта. Ми, напевно, от пройдемо побережжя, побережжя, переправа, спуск і далі от потоп. Кстати, спуск теж не, не легка карта. Там такі підйоми високі, що важко заїхати і, коротше, застрягати прийдеться багато.
Ну, получається, побережжя будемо проходити.
Побережжя і переправа вроді не особо важкі. Ну, е, в наступних серіях нас...
Побережжя.
Фу. Ну, в наступних серіях нас чекає карта е, побережжя. Все, будемо проходити.
Побережжя.
Побережжя, от. Я думаю, вона не буде особо важка.
Вроді.
Пройдемо без проблем.
Ага.
Коротше, сьогодні ми швиденько впоралися, роботи особо багато не було.
Так, що то потоп.
Е, тож, е, цей відосик покоротше. Ну, я думаю, вам то в плюс, якщо ви багато часу не тратили.
Ну. Ну, та якраз.
Дякую за перегляд.
Ну що, пройшли ми острів, четвертий відосик, острів. Ще лишилося побережжя, ще плюс-мінус два відосика, та ти кажеш, не, не, типу, не тяжка карта, та? Непогано.
Е, та от побережжя, та, вона не, не тяжка. Ну, я думаю, у нас так виходить одна карта, дві серії, я думаю, ми впораємося.
Ну, плюс-мінус так. Ну, може там, якщо тяжкі карти будуть, то може і по три серії буде, ну, буде видно.
Буде, буде.
Ну що тут хіба, що, чотири карти лишилось? Ну, небагато, але от ще за D L C якусь можна карту отримати, одну, дві, три. Та й щось може ще буде. І будуть якісь нові відосики по новим іграм. Я вже знаю, яка ігра буде на моєму каналі нова. А, і ще можна кеску буде записувати, можна буде ще щось стрімити. Ну, коротше. Що буде, то буде. Коментаторам привіт передав. Ще пишіть коментарі, обов'язково передам їх в наступному відео. Привіт всім та. Та все, вроді би.
Все сказав? Напевне.
Вроді все.
Вроді все.
<chuckles>
Дякую, що дивились відео до кінця. Надіюсь, ви поставите свого лайка, підпишитесь на канал та напечатайте якогось коментаря, щоб я прокоментував його в наступному відео. Так. І.
Ух ти, ну ти загнув. <chuckles> Прикольно.
Ну. І тоді до нових зустрічей, до нових відео. До побачення.
Давайте, всім пока.